Абрамович, я прийшов, щоб диванники бачили, як ми тут мудохаємося.
Диванний е, прораб. Так?
Да, да, диванні прораби взагалі не де. Одну захватку вже зробили, відвібрували, заліпили, забетонували. Огонь. Бачите, там рубероїд. Блін, яке гімно під ногами, це капець у дощі робити. Там що? Чекають, коли? Ну, всремся, чекають. Диванники чекають. Коли вже, коли? Оба. Що скажеш?
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.